Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Ліричний Селянин. Не забувайте підписуватися на даний канал, ставити вподобання, а також коментарі по даному відео. Сьогодні розглянемо сімена буряків, червоного буряка, а також моркви, які я буду садити цього року на своїй присадибній ділянці. Скільки б лірики не було в нашому житті, але присадибна ділянка надає нам енергії та багато сил. Так, на ній завжди душа відпочиває. І так розпочнемо. Перший вид червоного буряка, який я буду садити, це бордо. Бордо вважається середньостиглим сортом столового буряка. Вегетаційний період у нього дев'яносто - сто днів від появи перших сходів. Коренеплоди, як бачите, на фото округлі, масою двісті - п'ятсот грам. Якщо, звичайно, їх розрідити, то будуть п'ятсот, а то й більше грам, ну краще густіше їх залишати або сіяти. М'якуш інтенсивно темно-червоного кольору, без радіальних кілець, солодкий і ніжний на смак. Дуже добре підходить для вінегрету, для борщу і для інших страв, куди ви любите додавати столовий буряк. Сорт він стійкий до хворіб і порівняно посухостійкий. Характеризується гарною лежкістю при зимовому зберіганні. Це я вже сам перевірив. Дуже гарно лежить майже до літа. Не м'якне, зберігає твердість. Ну і рекомендують його використовувати в кулінарії та для переробки, що, власне, ми і робимо. Наступний сорт буряка – це опольський. Серед, також середньостиглий сорт, вегетаційний період сто десять - сто двадцять днів, дуже родючий сорт польський. Коренеплід в нього циліндричний, довжиною п'ятнадцять - двадцять сантиметрів. Скажу, що не було двадцять сантиметрів ні разу, я такого не пам'ятаю. п'ятнадцять - сімнадцять так. Діаметр чотири - сім сантиметрів, масою двісті - чотириста п'ятдесят грам. Також екземпляри по чотириста грам попадаються рідко, в основному маса двісті - триста грам. Ну, є й поменше, десь сто. М'яко темно-червона, ніжна, соковита і дуже слабко виражені кільця. Білі є? Так, є, але вони дуже слабко виражені. Стійкий до хворіб, до, до хвороб і дуже урожайний. І це дійсно так, дуже урожайний. На невеликій ділянці можна отримати високий урожай з гарними смаковими якостями. Також він лежить гарно, Придатний до переробки, консервування, зберігання, все, що забажаєте, можна з нього зробити. Дуже гарний сорт. Наступний сорт столового буряка, який я вже другий рік тільки буду садити. В минулому році перший рік посадив, але він дуже сподобався. Це Ріваль. Також середньоранній високоврожайний сорт з відмінними смаковими якостями. Коренеплод у нього гладенький, циліндричні форми масою двісті-триста грам. Невеликі, зручні, смачні, дуже темно-червоного кольору, дуже соковиті, дуже ніжні плоди. Використовують як для зберігання, так і споживання. Дуже добре відварений буряк для різних салатів. Дуже смачний получається. Вегетаційний період у нього дев'яносто - сто десять днів. В минулому році гарний урожай на нього був. Ще є декілька бурячків зберігаються, тверді, гарно зберігаються, дуже смачні. В цьому році хочу посадити їх більше. Він мені навіть трішки кращий, ніж опольський. І також в цьому році буде новий буряк, посовітували друзі. Дуже гарний, кажуть, дуже смачний буряк Нобол. Давайте ж почитаємо, що тут про нього написано. Е, надійний сорт раннього столового буряку. Коренеплоди округлі, гладенькі, однорідні за розмірами, без виражених внутрішніх кілець, вага двісті п'ятдесят - триста грам. Непогані такі розміри і вага. Використовується для свіжого ринку, переробки, а також виробництва барвників. При більш пізніх посівах добре зберігається. Ну, те, що нам потрібно. Стійкий до стрілкування, добре росте на удобрених, родючих, легких ґрунтах. Ну, а далі посів, це ми так знаємо, як його садити. Зазвичай садимо десь в кінці квітня, в началі травня присадибну ділянку, і вже в кінці вересня, а то й в жовтні можна збирати. Так, от такі червоні бурячки будемо садити в цьому році на присадибній ділянці. А тепер перейдемо до огляду моркви. Ну, найпоширенішою моркву, яка садиться кожного року, і яка вже зарекомендувала себе добре, надійна, це каротель. Плоди невеликі, десять-п'ятнадцять сантиметрів, вагою до ста п'ятдесяти грам, конічні, але вони досить такі товстенькі. Мають дуже солодку м'якоть, насичену червонувату жовто-гаряче забарвлення. Ця морква дуже багата вітамінами і також і каротином. Плоди можна використовувати будь-де, консервувати, салати, заморожувати на зиму, їсти в сирому вигляді. Дуже смачна морква, дуже вітамінна, дуже гарно зберігається вітамінний склад майже до нового врожаю. Ну, майже. Так, і вже це садимо не один рік і дуже задоволені даним сортом моркви.
Також ще один вид моркви, який садимо рік у рік і має дуже гарні смакові якості, це амстердамська. Ранньостиглий високоврожайний сорт. Вегетаційний період і до стиглості становить сімдесят-дев'яносто днів. Ну, все залежить від погоди, так як останні роки щось морква дуже важко сходить, зі сходами відбувається, але потім вона своє заліто наздоганяє, набирає свою вагу, розмір і всі вітаміни. Так, амстердамська морква циліндричної форми з тупим кінчиком, оранжевого забарвлення, довжина коренеплодів сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Є екземпляри, іноді попадаються і більше, ніж двадцять сантиметрів. Вага даної моркви до ста шістдесяти грам, але також бувають і більші, в залежності від ґрунту, а також від погодних умов. М'якоть у них дуже ніжна і соковита і солодка. Діти дуже полюбляють їсти в сирому вигляді свіженьку, яка дуже корисна для дітей. Використовують її в споживанні в свіжому вигляді, і в переробки, і в салати, куди тільки забажаєте. забажаєте. Сок з нього дуже гарний, і дитяче харчування смачне виходить. Діти дуже задоволені від даного сорту корисної моркви. Також посоветував в цьому році посадити ще один вид моркви – це королева осені. Читав про даний сорт, але ні разу ще не садив. Середньостигла дана морква сто - сто двадцять днів, має рівненький коренеплід конічної форми довжиною сімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів з маленькою серцевиною масою до двохсот грам. Відмінний смак прекрасно зберігається до весни, урожайність до восьми кілограмів з метра квадратного. Ну, посадимо в цьому році, подивимося, як вона себе зарекомендує, чи залишимо на наступний рік її садити, чи щось нові якісь сорта візьмемо. Багато сортів не садимо, тому що присадибна ділянка не дуже велика, і експериментувати немає де. Експерименти більше проводимо на картоплі, відео про яку я зніму далі і покажу, які сорта будемо садити в цьому році. Так, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал Ліричний Селянин, ставте вподобання під даним відео, пишіть в коментарях, які сорти моркви та столового буряка ви садите, і та які, може, мені порекомендуєте, ще є час куп-, ще є час купити і посадити в цьому році. Дякую за увагу. На все добре!